Мало в нас професій таких прекрасних і благородних, як професія викладача. Саме він веде студентів у чудовий новий світ.
А тепер давайте перейдемо до цікавого репортажу про те, як викладачі бачать студентів в різних ситуаціях від групи 1 АК 9. Зустрічаємо!
Ми б хотіли дізнатися, як ви бачите нас у різній ситуації.
А також вам показати, як це виглядає нашими очима. Тож розпочнемо.
Ну, візьмемо, наприклад, перездачу двійок.
Ну, по-перше, я вас не бачу з двійками, оскільки студенти на відділенні АСУ мають бути всі лише хорошистами і відмінниками. Але якщо трапиться така пригода неприємна, то я думаю, що ви з нею легко, з відповідальністю впораєтеся. Бо, дивлячись на вашу успішність за вересень, я бачу у вас дуже великі перспективи.
А ось так бачимо ми вас на цій перездачі. А як щодо нашого вигляду після четвертої пари?
У мене студенти після четвертої пари завжди активні, життєрадісні, відверті. Ну, іноді бувають дуже втомлені, нещасні, стурбовані, але раді, що вони повертаються додому.
Чесно кажучи, якраз після четвертої пари, може, і виглядаємо ми втомлено, але дуже радіємо, коли вдома нас очікує м'яке ліжечко, хоча потім згадуємо, що домашку робити, ну то таке.
На вашу думку,
Remember that time we were sipping on wine? I could see it in your eyes, you were feeling alive. Why I tell you I was good, why the fuck would I lie? I remember saying twice, baby, I shouldn't die. I should let you hold the key.
На вашу думку, як ми йдемо на пари?
Хочеться сподіватися, що сповнені енергії, ентузіазму та нестримного бажання пізнавати нове і досягати нових вершин.
Ну, не зовсім, але щось схоже, бо вставати у 6 годині – це таке собі.
А ось ще питання. Як ви нас бачите, коли по суботам ми вчимося дистанційно?
Ну, яким я бачу дистанційне навчання в суботу? Серед 25 студентів в групі лише два обличчя, а решта це чорні квадратики. Хто знає, чим вони там займаються. Хтось снідає, хтось обідає, а хтось ще навіть з ліжка не встав. А ще, ви знаєте, коли даєш онлайн-тест, То всі пишуть на 12. Мабуть, тут якась підстава, якась змова. А хочеться простого живого спілкування.
Чесно кажучи, для нас це незвично, інколи так не хочеться вставати з ліжка, ще коли ти вдома увесь час кудись відволікаєшся. І навчання не сприймається так, як на парах у коледжі.
Блин! Проспал! Надо что-то делать. Меня ведь отчислят. Надо.
Ми вдячні вам за те, що ви показали свою точку зору та висловили думку про наше навчання зі сторони викладачів.
Вау, Даша, який цікавий репортаж. Що думаєш?
Я думаю, це було дуже інформативно, хоча з деякими моментами вони дуже перебільшили.
А тепер пропонуємо вашій увазі один день життя викладача.
Ранок або як викладачі прокидаються на першу пару.
Снідають і п'ють чай.
Одягнулися перед виходом, стоять перед дзеркалом і думають.
От і прийшов час добиратись на роботу. Дехто добирається так.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимир.
Інші ж добираються так.
Ми є хлопці, хлопці олігархи. Ми є хлопці, хлопці олігархи.
І ось усі прийшли в викладацьку і вітаються.
Маленька, часом з тобою буваємо в різних ситуаціях. Так само, як всі, це не секретна інформація. Мої тобі овації і мій тобі низький уклін за те, що ви, жінки, протягом стількох поколінь робили все, щоб ми.
Обговорювали перспективи розвитку педагогічних працівників.
Ти сильна, мов вітер, ти вільна, мов вітер, і я розпущу до тебе вітрила, не покидай мене, моя мріє.
І ось розпочалися пари. Викладачі слідкують, щоб студенти не списували.
Що інші не бачать, зрячим це не дано побачить. Навіщо дарма ці миті втрачати, якщо не зможеш їх потім спіймати?
А студентам так не хочеться сидіти на четвертій парі.
І в той момент, коли пульсує ненависть і кров.
І на парах ще й як назло не можна користуватись мобільними телефонами.
Повідомили, що потрібно письмово оформити звіт лабораторної роботи.
Всі твої листи то є макулатура.
І знову додому. І кожного вечора потрібно перевірити усі студентські зошити.
Замість того, щоб в кіно піти, сидиш перевіряєш зошити.
А після цього гаряча ванна. Закриваючи очі, вони мріють.
Не шукай мене, бо я на морі.
І нарешті благодатний сон.
І на завершення.
Маємо надію, що після сьогоднішнього ефіру життя їх зміниться.